Привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Антитоп гаджети. Я думаю, що дуже корисна інформація на сьогодні, тому трошки більше розкажу вам про те, що сама знаходила, про те, про якісь свої поради, які вже набули при житті з малюком. І ви знаєте, що робити. Підписка, лайк, коментар і погнали! Найперше, що я вам скажу, я не буду досить багато про це говорити, тому що я про це вже розповідала, але для тих, хто не бачив, якщо ваша дитина знаходиться на грудному вигодовуванні, просто викресліть ці речі. Перше – це пляшка, друге – це пустушка. Ці речі максимально пагубно впливають на грудне вигодовування. Звісно, є діти, яким все одно смоктати пляшечку або грудь, але зазвичай дітям вони, пляшечка смокчеться набагато легше, а тому е, дитині немає сенсу потім брати правильно груди і правильно прикладатися, тому що потім в мами починають боліти соски, починають боліти грудь, якісь мастити, не дай Боже. Тому все це через неправильне прикладання. А тому позбувайтесь пляшечок, вона в нас є, тому що я догодовую трошки дитину, адже в мене ще те, я налаштовую грудне вигодовування, але пляшечку ми тільки заварюємо. І також порада купувати не пластикові, ця нам досталася від знайомих, а купувати скляні, тому що ну, пластик це не дуже добре. А пустушка, ми навіть її не відкривали, вона нам дісталася в подарунок від Чіко, коли ми кудись туди ходили. Це формування звички у дитини, навіщо воно вам потрібно, потім відучати, плюс це просто заспокійливе, і замість того, щоб заспокоювати самій, ви заспокоїте дитину пустушкою. Звісно, це краще для вас, це більше часу, але для дитини, ну, не думаю, тому вирішуйте самі. Наступний у списку антитопу – це, звісно, вода до півроку. Друзі, в попередньому відео розповідала, чому не потрібно... Друзі, в попередньому відео розповідала, чому не потрібно допаювати дитину водичкою. Якщо цікаво, перейдіть, подивіться. Так само це і стосується компотиків, чаїв і іншої рідини. Якщо водичка це до півроку, то до року, а то й до двох, дитиною компотиками допаювати не потрібно, тому що це зайвий цукор. Дитині цукру взагалі не потрібно. Соки стосуються теж самого. А щодо чаїв, педіатри не радять їх давати дітям. А тому прибирайте всю воду, всі е, напої, усе крім грудного молока до півроку, і після півроку вже можна давати водичку.
Ніблери – це взагалі окрема тема для мене. Чим довше їх використовувати, тим довше дитина не буде розуміти, як справлятися зі шматочками їжі. Також ніблер може викликати асоціацію дитини, що щоб отримати їжу, вона має сильно працювати яснами і постійно їх стискати. Цю ж поведінку вона може застосовувати під час грудного вигодовування і викликати дискомфорт у мами. Ніблер не знайомить малюка з різними консистенціями. Він видає кожного разу одну й ту саму рідину, що не сприяє цікавості до їжі, додають медики. Звісно, дитина може трошки подавитися від шматочків, але зараз є дуже багато рекомендацій, яким чином саме нарізати ту чи, той чи інший продукт, аби дитина з меншою вірогідністю вдавилася. Найкраще за все давати їй різноманіття, і пюрешки, і ко-, і шматочки різними нарізками, для того, щоб дитина пізнавала світ, і ви їй в цьому тільки допомогли. Тому ніблери не наша історія. Але він може стати у нагоді при прорізуванні зубів.
В ниблер может попадать нечто очень холодное.
Мороженое?
Ну, не совсем, но если мы какую-нибудь банановую кашицу или кусочек яблока предварительно заморозим, а потом засунем это в ниблер, то таким образом сосание вот такого холодного – прекрасный способ уменьшить дискомфорт при прорезывании зубов.
Класс!
Наступне, що я раджу не використовувати, це царапки. Знову ж таки, вони нам дісталися від знайомих. Ні разу я їх дитині не вдягнула, тому що дитина має відчувати, особливо перший час, свої кордони. Де вона починає привчатися, де її тіло і що вона відокремлена частина від мами. А царапки лишній раз просто закривають ручки, закривають пальчики, вона не може вивчати світ за допомогою свого тіла. Вони закриті, звісно, дитина не може подряпатися, але, але всі ми люди, всі ми царапаємося, дитина це також є нормою, якщо вона десь щось подряпає. Тому давайте дитині трошки пізнавати світ без цих всіх закривашок, в рот, в руки і так далі. Ще на перший час абсолютно непотрібним девайсом у нас виявилось ліжечко. Хоча я й намагалася туди класти сина, але він ні в якому не хотів там спати. Потрошку зараз привчаємо, тому що для мене, да, залишати прокричатись дитину — це взагалі ах, кощунство, якщо можна так сказати. Тому я ніколи так не робила і вам не раджу. О, да, <laughs> знає мене. А тому потрошку привчаємо, але зазвичай, як я бачу у всіх, ці ліжечка просто туди накидають зазвичай речі, і вони там і лежать. Але вчимося, да, сину? Взагалі в нас син спить тільки на руках, ми його брали до себе в ліжечко, тому що як тільки кладеш у його ліжечко, він одразу починає кричати, одразу плаче. І от зараз потрошку ми його привчаємо спати окремо. Сьогодні він навіть півночі проспав у своєму ліжечку, це для нас взагалі топ.
Але робимо баланс між тим, щоб він спав у себе, і між тим, щоб він не кричав і йому не було депресії через те, що батьки десь далеко. Тому ми приставляємо ліжечко до своєї кроватки, і таким чином адаптація проходить трошки легше. Щодо білого шуму, усі ці іграшки або просто вмикання на телефоні білого шуму є не досить корисним для дитини. Чому? По-перше, це викликає звикання. І як усі звикання, як з соскою, як задивитися потім мультики під їжу, і оці всі штуки є не гарною історією. Навіть дорослі, я думаю, що розуміють, що звикання – це не досить добрий момент. А тому дитина має навчитися спати в, або в повній тиші, або коли поруч є якісь звуки. Також радять класти дитину в день на сон, щоб були якісь звуки. Не потрібно ходити тихо розмовляти або якось намагатися мінімізувати звуки. Вдень це має бути для того, щоб дитина від, могла відрізнити день від ночі. Вночі має бути тихо, спокійно, темно, можливо, тільки якийсь нічник. Тому я вам не раджу використовувати білий шум. Іноді ми ставимо, <laughs> знайшли на Ютубі пральну машину. Тільки коли ми перевдягаємо малюка, для нього це завжди стрес, він дуже сильно плаче, тільки тоді ми можемо вмикнути якусь пральну машину. Але це працює також через раз, тому <laughs> ми намагаємося це не робити часто. А ще, дівчата і хлопці, особисто прохання від мене: пишіть в коментарях теми, які вас цікавлять, тому що е, я зараз думаю над наступними темами відео, і в мене, мені здається, що я вже розповіла все, що тільки можна. Тому, будь ласка, в коментарях чекаю теми, що вас цікавлять. Ну і давайте поговоримо про ходунки. Раніше, я знаю, що дуже у багатьох людей вони були, але це також є в списку антигаджетів для дитини. По-перше, дитина в ходунках може відчувати занадто великий тиск на кістки та м'язи ніг, що може спричинити проблеми з кістками та затримати розвиток м'язів. Також ходунки можуть призводити до неправильної постави дитини, що може мати негативний вплив на її майбутнє здоров'я. По-друге, дитина не вчиться розподіляти вагу, відчувати своє тіло та покриття, на якому вона знаходиться. А це, у свою чергу, може призвести до уповільнення розвитку рухливості. І, звісно ж, дитині простіше використовувати ходунки, аніж самостійно вчитися ходити. Доброго ранку, продовжуючи тему антигаджетів, купили сину ось такий от шезлонг, і я вам раджу купувати тільки механічний, для того, щоб дитина сама вміла розкачувати під своєю вагою. Чому? Якщо ви купляєте електронний шезлонг, він не дає дитині зрозуміти фізіологію та взагалі фізику навколишнього світу. Дитина не розуміє, чому вона рухається, а шезлонг рухається по якось по-іншому. Тому моя вам порада брати саме механічний, коли дитина сама розкачує його, сама розуміє механіку, природу взагалі і починає розуміти навколишній світ трошки краще.
Є три види переноски. Перше – це кенгуру, друге – слінг і третє – ергорюкзак. Я ж говорю саме про кенгурушку. В ній, коли дитина приймає вертикальне положення, ніжки бовтаються, вага тіла тисне на нижню частину хребта і на промежину. Це може негативно вплинути на розвиток хребта і викликати, зокрема, його викривлення. Горизонтальне положення дитини в слінгу фізіологічно повторює положення на маминих руках. А ергорюкзак влаштований так, аби ніжки дитини були у правильному положенні. До шести місяців малюк повинен вільно рухати всім тілом і робити перші спроби сідати самостійно. У випадок з кенгурушкою навантаження на хребет протягом прогулянки відбиває у новонародженого всяке бажання робити активні рухи для підйому.
Ще одна річ, яка входить до нашого списку, це манеж. Це для мене взагалі болюча тема, тому що я не розумію, дитина як в зоопарку, коли її саджають у той манеж, вона не може нікуди дітись, вона взагалі не пізнає світ, вона взагалі не може дотягнутися до тих речей, що її цікавлять. І це як такий блокератор для дитини, яка не може нічого зробити, окрім сидіти як в тому манежі, перевертатись і так далі. Добре, до півроку, коли дитина ще не сидить, або коли вона починає повзати, ну це для мене взагалі не зрозуміло, тому що ну, до півроку ви можете її туди посадити, це безпечне місце, накласти туди якихось іграшок, але також з оглядом, тому що він може задихнутися випадково. А от тоді, коли вже дитина починає повзати, сидіти, ходити, манеж – це для мене взагалі анти-анти-гаджет, тому що дитині потрібно бачити, ходити, повзати, босоніж по підлозі, навіть без шкарпеток, для того, щоб вона змогла дізнаватися, що навколо неї, дивитися, що навколо неї, вдарятися, падати, це є також нормою. А тому манеж прибираємо, не потрібен.
Наступне, що я не раджу купувати батькам, це круг для шиї. Хоча виглядає це як «ой, класно, малюку подобається», але не все так однозначно. Давайте дивитись. Кругом на шиї дитина не має можливості дотягнутися до стінки ванної, борсається, робить хаотичні рухи, щоб знайти хоча б якусь опору. Це може сприйматися як дитина така активна, коли плаває, вона в захваті, хоча насправді це не так. У дитини відбувається перенапруження м'язів шиї, верхнього плечового поясу і м'язів спини. Крім того, при відштовхуванні малюка ніжками від ванної може підвищуватися тонус в м'язах ніг. Якщо процедура купання з кругом щоденні, тонус м'язів продовжує наростати. Плавання з кругом може також спровокувати у деяких малюків підвищення внутрішньочерепного тиску, і тоді з'являються скарги на порушення сну, занепокоєння протягом дня, пульсуюче джерельце, рясні зригування або блювання фонтаном, скутість м'язів та здригання. А тому в список антиречей.
Отже, підводячи підсумок взагалі усього відео, хочу вам сказати, що усі ці речі створені для того, аби трошки форсувати події, для того, щоб батькам було легше. Але ем,
Як на мене, варто звертати увагу не тільки на легкість батьків, а й на користь для дитини або ще гірше шкоду для дитини. Сподіваюся, ви знайшли щось корисне у цьому відео і пишіть у коментарях, яка з речей виявилась для вас найнесподіванішою. Також не забувайте про підписку і вподобайку, і до зустрічі у наступних відео.